Мікс дитячих штанішок та лосинків Ceorge. шість сім, такі тепленькі на баєчці, з карманчиками, зручна резиночка. Такі також тепленькі одинадцять дванадцять, дванадцять тринадцять, рубчик широкий крій донизу, лосинки в рубчик чотири п'ять, простенькі котон лосинки одинадцять дванадцять, десять одинадцять, дев'ять десять такі джинсики, спортивні штанішки на баєчці одинадцять дванадцять, джинси дев'ять десять, спортивні штанішки на баєчці шість сім, лосини одинадцять дванадцять, також джинсові лосинки сім вісім, джинсики вісім дев'ять, такі м'якесенькі, вільний крій, штанішки спортивні одинадцять дванадцять, лосинки на баєчці п'ять шість, також штанішки, спортивні трьохниточка десять одинадцять, такий комбінезончик тепленький, м'якенький шість сім, лосинки в рубчик п'ять шість, штанішки десять одинадцять, такі простенькі котонові лосини вісім дев'ять.